З метою забезпечення ефективної роботи розшуку осіб, зниклих безвісти, а також комунікації з родинами зниклих безвісти осіб на території ГУ Н П в Луганській області створено спеціалізований центр з розшуку осіб, зниклих боз- безвісти за особливих обставин, який почав працювати безпосередньо десятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Спеціалізований центр ГУ Н П в Луганській області спільно з Головним управлінням Національної поліції в Дніпропетровській та Донецькій областях визначена його дислокація е, у місті Дніпро. За період часу спеціалізованого центру в ньому працюють щоденно, окрім неділі, п'ять слідчих, один працівник карного розшуку, які безпосередньо приймають заяви від осіб про факти зникнення безвісти громадян на тимчасово окупованій території, зникнення оборонців України, а також приймають дзвінки на гарячу лінію центру. За період роботи спеціалізованого центру е, було прийнято понад п'ятдесят заяв від громадян про факти зникнення безвісти на території окупованій, а також зникнення оборонців України. Прийнято понад тисячу дзвінків на гарячу лінію. В свою чергу спеціалізований центр здійснює роботу е, з метою встановлення осіб, зниклих безвісти, комунікації з родичами, а також відбір зразків букального епітелію у близьких родичів для подальшого призначення судових молекулярно-генетичних експертиз, виведення Д Н К профілю, а також налагодження комунікації е, з приводу е, обставин зникнення безвісти осіб.